Ах. Погнали в саванну, я вполюємо ще одного мастодонта і наїмося всією компанією. Ну, прям не знаю, подивимося, якщо в мене вийде. Я покликав других, я не сам. Ну, коли покликав компанію, то добре. Ну, коли всією компанією, то прийдеться вполювати трьох мастодонтів, щоб на всіх вистачило. Ну то погнали швидше, поки вони не лягли спати.
Що, здобич до нас прийшла сама? Погнали, зжерем їх. Погнали.
Вас тільки двоє, нас ціла команда, ви нам нічого не зробите.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
А ну відпусти Зоролофа, поки я тебе не вбив.
Треба звідси тікати, поки вони не вернулися. Фух, тут я сховався.
Ви думаєте, що ви можете мене перемогти? Що ви скажете на це? Як ви зараз збираєтесь на мене напасти? Я вас всіх легко вб'ю. Їжі на місяць вистачить.
Спорим, ти мене не переможеш ніколи в житті. Я тебе запросто завалю, крокодил довбаний. На, на, на. На, получай. Так тобі треба ще мало треба. Зараз я тобі лице розклюю. На, на, на. Помагайте, чого лежите. На. Чай, крокодил ненормальний.
Валим звідси, лучше знайдемо другу здобич. Я з тобою.
Чого ви сюди приперлись після того, що ви мені зробили? Зараз вам буде помста. А ти що тут стоїш? Зараз теж тебе загризу.